Жінка не берегиня, а героїня. В умовах сьогодення вони на рівні з чоловіками йдуть на передову, під обстрілами доставляють ліки і вивозять хворих. Свою історію про шлях у військо та пережите за останні 5 років розповіла поетеса та військова Ярина Чорногуз у «Незламному хабі». Жінка з 2019 року захищає Україну на передовій. Про своє життя, яке пов'язала з армією, думки та емоції розповідає у віршах.
У 2020-му була моя перша збірка «Як вигинається воєнне коло». Я тоді була добровольцем госпітальєрів. Ось це про шлях. І також у 20-му я підписала контракти, і десь з 20-го по 24-й я бойовий медик в морській піхоті. І друга збірка якраз про, ну, це такий поетичний щоденник, напевно, за те, що вдалося пережити. Там є про втрати в обох збірках, багато про втрати, ну, про сутність, як проходити шлях саме військової людини, про це, про багато про що, про любов, про смерть, про історіософію України, існування у воєнному колі, в постійній боротьбі за себе.
Показує війну крізь спогади жінок-захисниць і воєнна журналістка Євгенія Подобна. Вже 10 років вона займається документалістикою та фіксує у текстах злочини Росії. За цей час журналістка видала кілька книг. Одну зі збірок «Дівчата зрізають коси» у 2020-му відзначили Шевченківською премією. З перших днів повномасштабного вторгнення Євгенія взялася записувати свідчення очевидців і видала їх двома книжками «Лютий, лютий» у 2022 у співавторстві із Дар'єю Бурою та «Міста живих, міста мертвих». Однією з нещодавніх напрацювань журналістки є книга «Її війна».
Це збірник історій жінок, вони різні, це військові, це цивільні. Цивільні жінки – це волонтерки, які дійсно зробили якийсь дуже вагомий внесок. А це військові жінки, які, до речі, воювали на Запоріжжі. Тобто в нас, наприклад, одна з героїнь – це дівчина, яка під Пологами ще там в перших днях повномасштабної війни вона два танки в одному бою підбила і отримала поранення, інакше вона, мабуть, би ще там 5 поклала. А також є там чудова дівчина-медик, їй там 22 роки, а вона врятувала там величезну кількість життів і також отримала поранення, і також вона воювала на Запоріжжі. Ну, тобто дуже пов'язані якраз з вашим містом дівчата, і це важливо пам'ятати їх, розповідати про них.